2008 рік в області народилось 14 тисяч, якщо не помиляюсь, 2024 народились 4 тисячі. Знову ж таки, якщо я не помиляюсь, це чому? Це як? Яка причина?
Дивіться, якщо б, скажімо, цей показник був в межах періоду там, війни чи ковіду, так, то ми могли би там сказати, що це причини, напевно, от, саме тої ситуації, яка складалася.
Ну так, це зрозуміло.
Але якщо ми беремо період, що це є 17 років, та від 2008 року, то, мабуть, не тільки причина зменшення народжуваності, так, і, відповідно, зменшення кількості населення України, вона залежить, ну, мабуть, від багатьох факторів, не тільки
17 років. Я думаю, економічний точно впливає.
економічний, звичайно, кажу.
Зарплата, рівень життя.
Тому тут треба складати дуже багато факторів. Соціальний стан, умови проживання, так, і економічні, і заробітні плати, і розвиток, звичайно, все багато впливає. Ну і, звичайно, не можна сьогодні кидати питання війни.